Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні я вирішив зняти відео про такий девайс, він же масажер. Він має різні назви, його називають древмасс, тремасс, але ж це масажер Разумовського. Про його властивості там та й напрямки дії я не планую багато розмовляти, бо в мережі повно цих відосів, що і як на ньому робити, для чого він, хто його придумав. Я просто хочу донести до людей про одну його проблему. І проблему дуже таку гостру і основну. Я не знаю, може це в мене такий, або це взагалі така проблема. Тут ролики. Ролики, які крутяться. Але ж ці ролики виготовляються з деревини, з цільної. І ролики мають осі, також дерев'яні. І дерев'яні ті осі, вони труться по дереву. Проте, <clears throat> коли треться дерево по дереву і туди прикладається зусилля, майже всього тіла, тобто вага, то можете уявити то тертя по дереву. Рекомендовано змащувати. Змащувати ті ролики. Но практика показала, що в моєму випадку змащувати треба кожен раз. Бо я, наприклад, на кожному з 5 положень роликів прокатую спиною 30 разів, а то і більше. Тобто ролики, смазка висихає, видавлюється. Я мазав і парафіном, і літолом, і машинним мастилом. Все це дуже таке тимчасове і воно ненадійне. І ролики, буває, підклінюють навіть, бо забув там промазати, і вони клинять. Тобто в них хід зовсім такий тугий становиться. І це все незручно, коли робиш вправи.
Ну, я так вкратце для тих, хто не в курсі, покажу, як це діє, а потім розкажу, як я вирішив цю проблему. Тобто робота над хребтом, над м'язами в крові хребта. Упс, заїхав. Можна навіть шию масажувати. Такий цікавий девайс. Ось мій масажер. Це вже його кінцевий такий вигляд. Ось. Тобто я повністю по ньому закінчив всі роботи. Придбав я його повністю, ну просто от як він був з дерева вироблений, все. Тобто ні лаку, нічого не було. Я спеціально так купував, щоб ну, пофарбувати в той колор, який мені треба. От. І також на практиці я побачив недоліки перші. Наприклад, ось ця перекладина, вона того була отака сплошна. І коли сюди з'їжджаєш попереком, то копчик б'ється об цю частину деревини. Я її випилив, прибрав і ось так обробив. Ще був недолік ось того, були отакі кути. Ось так. І коли сюди прорабатуєш шию, то в ці кути лопатками, ну, втикаєшся. Таке. <clears throat> Девайс цей не фірмовий, вони є фірмові, а це якийсь дядька у нас на районі робить та й продає. Спочатку ролики, вони йшли ось такі. Тобто от є отака вісь. От. І коли воно дерево по дереву, ви розумієте, що воно висихає і починає скрежетіти, стукати, скрипіти і все таке. Нині ролик має ось такий вигляд. Як бачите, я просто встановив підшипники. Ось і рішення проблеми. Тобто, бачите, який хід. Я спилив ту вісь, проробив отвір і завдяки болтам і гайкам я зробив ось такий ефект. Ну і взагалі-то той мій масажер буде вічний. Навіть якщо там колись зносяться підшипники, відкрутив оцю гайку, можна їх спокійно міняти. Їх тут два штучки стоїть. Ось такі от справи. Моя остання доработка – це ось такі шайби. Я ще не на всі ролики зробив, але ж це от просто така шайба вирізана, ну, від пляшки, від шампуню там. Ось така. В чому її призначення? Хоч ми всі ролики поставили на підшипники, і вони всі крутяться легко, але ж у тих роликів є ось такий люфт. Тобто зі сторони в сторону. І коли ролик по центру, то він нормально крутиться. Але ж коли ви їздите там хребтом по них, то якщо ролик з'їжджає, наприклад, ось так, в сторону, то він цим містом, боковинами своїми, чіпляється за основу і може підклінювати, бачите? Навіть от місце таке виработалось.
Коли ми ставимо такі, ну, мабуть, це поліпропілен чи щось таке, шайби, то навіть якщо сюди придавити ролик, то він крутиться легко і немає ніякого супротиву. Ось так. Підводячи підсумки, я констатую, що в мене все вийшло добре. Тобто апарат цей зараз готовий к роботі, надійно буде працювати. От. І з механічної точки зору він зараз в ідеалі. Забув ще сказати, <clears throat> на моєму масажері спочатку ці ролики мали ось тут кути, такі гострі. От. Це було незручно, бо, ну, особливо коли підклинювали ролики, то ці кути, вони навіть дряпали мені шкіру. І, ну, я так вважаю, що недостатньо продавлювались м'язи повз хребта. Тому я оці всі кути згладив на кожному ролику. От. Звісно, основна проблема для мене була, то, ну, всі ці роботи я виконував в хаті. От. І, ну, тими інструментами, які були. Тобто не станків, нічого. Просверлювання це все робилось дрелью, ось так, як кажуть, на колінки. От. Але ж все вийшло. Ось такі справи. Якщо відео подобалось, ставимо вподобайки. Вибачте там за якість звуку або самого відео. Ну, я просто на телефон знімав. Тому всім добра, бережіть спину, займайтесь фізичними вправами.